Показую наші сьогоднішні покупки. Ну, вибачте, у нас тут собаки гавкають, бо ми живемо в приватному будинку. І я зараз хочу це показати на вулиці, поки і світло, і дощу немає, і я тут розклалася. Що ми купили? Віка, моя онучка, пішла в відпустку. Відпустка не дуже велика, але це за 1,5 року хоч трішки побуде вдома. Купили колу. Ой, ні. Саме головне, це пакет коштує 5,90. Потім кола 44,60, 2 літра там. Молоко пряжене 870 грам, 2,5% жиру, 41 гривна 70 копійок. Кукурудза 340 грам, верес 42,70. Ковбаски для гриля, свинина з сиром 500 грам, коштує 101 гривна 40 копійок. Гомілко курчати, знатна курка в маринаді. Так, скільки його там, я щось не записала. А, кілограм 856 грам, там ось написано, бачите? Так, і оце коштує 172 гривни 59 копійок. Далі сиркова паста 150 грам, 57,5% жиру, 3 штучки взяли по 48 гривень 60 копійок. Крабові палички 500 грам коштують 70 гривень 60 копійок. Мультизлакові палички бамбук. Так, 250 грам коштують 47 гривень 60 копійок. Сир Комо Кантрі напівтвердий 160 грам коштує 61 гривна 90 копійок. Далі масло вершкове молокія 82% жиру, 180 грам, коштує 71 гривна 30 копійок. Пряники 300 грам з фруктозою Коштують 27 гривень 90 копійок. Насіння 170 грам, смажене, соняшникове, Сан Санич. Давно ми його купували, колись з сином часто-часто купували його. Воно дуже було смачне, не знаю, як зараз. Ну, ціна, звичайно, дуже дорога. 48 гривень 30 копійок за 170 грам. Грінки гострі, житно-пшеничні, хвилясті. 100 грам, 25 гривень 90 копійок. Сир яготинський сулугуні розсільний, 45% жиру, 200 грам, коштує 59 гривень 30 копійок. Хліб барвистий, 550 грам, коштує 16 гривень 70 копійок. Чупа-чупс 7 гривень 80 копійок, 11 грам. Фруктова. Вершки 200 грам, 10% жиру по 23,90. Так, далі ковбаса. Одна паличка 388 грам, а одна 392 грами. Кілограм коштує 270 гривень 59 копійок, акція. І одна паличка затягнула на 104 гривни 99 копійок, а друга на 106 гривень 07 копійок. Драже 45 грам, Марс з арахісом 22,90. Сметана. Сметана 15%, 325 грам і коштує 38 гривень 70 копійок. Майонез теж 72% жиру, 300 грам, коштує 45 гривень 20 копійок. Яйце куряче Ясен світ, справжні велетні, 10 штук, коштують 56 гривень 90 копійок. І оце все, це покупки за АТБ, ось як ви помітили. І сума ось така. 1456 гривень 20 копійок. Далі.
Це в м'ясній лавки взяли отакі вершкові сосиски і затягнули вони 134 гривни 70 копійок. Оце чек. Так, ну і трішки поясню, у нас з'явилася Артема племінниця, і оце для неї, що вона захотіла. Я так. Ну і оце всі покупки, які ми здійснили в АТБ і в м'ясному. І ура! Віка пішла в відпустку. Красуня, привіт!
Доброго дня.
<laughs> Для якої чупа-чупс. <laughs> Ну, це в нас радість тепер. Декілька днів буде. Весело нам буде. Да?
Да.
Красуня. Ну все, забираємо все, несемо додому.